4 дні Москва пускала слину на Байдена, ракети й Україну, а потім лисе ядерне трепло нових червоних ліній підвезло. Слава Україні та її Збройним силам, а страну червоних ліній в позі ліктєво-колінній. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найпекельнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають радісні каламбури російської зони.
Вот так шутер «S.T.A.L.K.E.R. 2» оказаться в виртуальной зоне, а потом просто на зоне. В Госдуме предупреждают, что покупка игры может стать основанием для уголовного дела.
Майстер-клас від просунутої жертви.
Миф о том, что Украина остается жертвой, не соответствует историческим фактам.
Масляний апокаліпсис для племінника Кадирова.
У нас серьезно растет спрос на молочную продукцию. И одна из тех позиций – это сливочное масло. Значит, ну, его начали действительно у нас в стране больше покупать, увеличился спрос.
Та звільнення московитів від московитів.
Из освобожденного Глушкова репортаж Ильи Ушенина.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Кіберпанк 2024. Державне телебачення Росії із шутками та прибаутками попередило російських холопів, що за знайдену в них українську відеогру «S.T.A.L.K.E.R. 2» їх тепер теж саджатимуть довічно.
Вот так шутер «S.T.A.L.K.E.R. 2» оказаться в виртуальной зоне, а потом просто на зоне. В Госдуме предупреждают, что покупка игры может стать основанием для уголовного дела, ведь разработчики «S.T.A.L.K.E.R.» прямо заявляют, что спонсируют ВСУ.
Хоча українські розробники й попередили, що продавати гру в країні-агресорі навіть не збираються, але російську репресивну машину уже не спинити, адже нема такого забороненого плоду, який би Росія не мріяла тихенько поцупити, скуштувати і саму ж себе за цю зраду згноїти в гулагах.
Еще авторы телеграм-каналов анонсируют в игре наклейки с антироссийским лозунгом про русский военный корабль. Судя по всему, это они. А владелец этой студии разработчиков по фамилии Григорович уже пообещал свой новый Rolls-Royce тому, кто потопит фрегат Адмирал Григорович еще похвастался тем, что игра не выходит в России и не предусмотрена версией на русском языке. В общем, русофобские ноты уже при первом приближении к «S.T.A.L.K.E.R. 2» так или иначе проявляются.
Русский военный адмірал Григорович, іди, грайся в свою смуту замість нашого сталкера. Але якщо навіть цей потужний струмінь ужасаючої русофобії не лякає зрадливі личка російських геймерів, діставай, телебачення, козирну Колиму.
Игра «S.T.A.L.K.E.R. 2», которая разработана украинской студией, она содержит в себе сцены, которые в рамках российского законодательства являются экстремизмом. Исходя из этого, можно ожидать, что с вероятностью 99,9% игра будет запрещена на территории Российской Федерации. Студия официально заявляла о финансировании ВСУ. Финансирование ВСУ – это статья в Российской Федерации. Соответственно, любой покупатель этой игры и распространитель автоматически попадают под уголовное преследование на территории Российской Федерации.
Скачав десь піратку простий екстреміст, купив ліцензію зрадник безжальної родини. Так, українська рольова гра ставить російських геймерів перед вирішальним вибором іще до першого запуску.
Точно так же в зоне риска и те, кто собирается оплачивать «S.T.A.L.K.E.R. 2» с иностранных карт, мол, заметая следы, но и в этом случае геймера-нарушителя вычислят.
Бесспорно. Источник происхождения будет ясен. Я думаю, специалист ФСБ это установит в течение 7 минут. Это даже никакое не спонсирование терроризма. Это государственная измена.
Сьогодні граєш в «S.T.A.L.K.E.R. 2», а завтра продана Москва. Наймиліше в таких сюжетах державного телебачення – це щира радість і гордість ведучих та експертів за кожен новий привід ненароком зустріти ранок на шконті тюремного бараку. Ех, гуляй, Росія, переловим квадроберів, по геймерів підемо.
В телеграм-каналах публикуют вот такие мемы, мол, цена за второго сталкера от 7 лет лишения свободы до пожизненного заключения в зависимости от версии игры. Игры, которая и правда может закончиться в зале суда. Так стоит ли того виртуальный адреналин?
В погоні за адреналіном бажання приглушіть своє й окиньте оком соколиним все, що в самій Росії є. Є ж Магадан із Соловками, є й Колима, і Сахалін. То нахрін здавсь, невдячні хами, вам ще якийсь адреналін. Щоби за 2 хвилини зрозуміти суть парадоксального явища хороших русських, достатньо просто поглянути, як заслужений терпіла Російської Федерації Лев Шлосберг повчає Україну, як правильно бути жертвою.
Украина сопротивляется. Государство и человек являются жертвой до той минуты, до той секунды, пока не начинает сопротивляться. Тот, кто сопротивляется, не является жертвой. Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить.
Важко сперечатися із досвідом політика, якого за останні 10 років у Росії били, позбавляли мандату, знімали з виборів, штрафували, пакували в автозак, включали в іноагенти та шмонали квартиру за те, що забув назватись іноагентом. Усім жертвам жертва, а не дай Бог опирався б, то хто б тепер учив Україну бути жертвою?
Миф о том, что Украина остается жертвой, не соответствует историческим фактам. Если бы Украина была жертвой, Украины уже бы не было сейчас. Ее просто бы не было.
Взагалі-то для того, щоб стати жертвою, достатньо лише одного, щоб на тебе напав агресор. А от якщо замість опиратися цьому агресору ти максимально допомагаєш йому себе вбити, то це вже не лише жертва, а й співучасник. Як і будь-який інший локальний катаклізм, меметичний дефіцит вершкового масла просто мусив привести Росію на черговий поклон до клану Кадирових. Так, гамувати масляні бунти московитів тепер теж буде племінник Рамзана.
У нас серьезно растет спрос на молочную продукцию. И одна из тех позиций – это сливочное масло. Значит, ну, его начали действительно у нас в стране больше покупать, увеличился спрос.
Звісно, віце-прем'єр Дмитрій Патрушев міг сказати прямо, що пара років путінського імпортозаміщення залишили Росію іще й без масла. Але версія, що росіяни при Путіні різко розбагатіли і усі зайві багатства вклали у масло, виблискує настільки патріотичним ідіотизмом, що інші версії в уряду Росії відпали ще на старті.
Мы для того, чтобы сейчас удовлетворить внутренний спрос, вынуждены в том числе открывать импорт из дружественных стран. Но, конечно, мы заинтересованы в том, чтобы наши собственные производители и эту нишу тоже занимали. И я вас прошу рассмотреть возможность тоже постановки линии по производству сливочного масла для того, чтобы удовлетворить наш повышенный спрос, в том числе в этом продукте.
Лише рік, як Путін націоналізував молокозаводи французького Данон і віддав їх племіннику Кадирова Якубу Закрієву, а в Росії уже і масла нема, і уряд по нього ледь не на колінах до Якуба приповзає. Та якщо вам здається, що далі багатіти Росії ну просто вже нема куди, то вона, між іншим, після масла ще й останню картоплину доїдає.
Як бачимо, та сама схема. Картоплі теж усім вистачало, але знову розбагатіли росіяни і понеслася. І біс його знає, чим Путін, Патрушев і рідня Кадирова годували Росію до того, як їй усій зненацька вистачило і на масло, і на картоплю. Але поки багатим росіянам зненацька не вистачило ще і на всю водку, може, час спинити цю вакханалію добробуту. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується райцентру Курської області Глушково, героїчно звільненому російською пропагандою від українців, які в те Глушково навіть ніколи не заходили.
Из освобожденного Глушкова репортаж Ильи Ушенина.
Все оставшиеся жители Глушкова по-прежнему ждут, когда у них появится электричество и заработают батареи. Но самое главное, что сейчас поселок уже наш, а дальше уж как-нибудь наладится.
Та поки клоуни з НТВ просто святкували вигадане взяття росіянами підконтрольного росіянам же селища, легендарне брехагентство ТАСС пішло іще далі. Списало на ЗСУ усе вкрадене у росіян росіянами.
Наприклад, мої знайомі в Глушково повернулися. Все в хаті порубано, перевернуто, щось ЗСУ з собою забрали. Іноді люди приїздять у хати із цілковито голими стінами.
Здавалося б, у дні, коли на ЗСУ Росії можна звалити хоч погроми в Махачкалі, хоч злиту соляру із трактора під Чебоксарами, пропаганда ідеальна. Та коли навіть російські воєнблогери вказали ТАСС, що ЗСУ в Глушково ніколи не заходили. І ще одна спроба Росії приписати своє мародерство українцям ганебно спалилася. Після сюжетів про українців, які у пограбованій російській хаті нібито танцювали лезгінку, це, мабуть, найтупіша спроба. Московити з райцентру Глушково почувалися просто казково, бо якщо їх хуйло героїчно спасло, то яка їм різниця від кого? Тож хай для мешканців Глушкова це хороша буде школа. Вкрали чмоні унітаз, йди читай, що збреше ТАСС. Слава Україні! Збройним силам! Слава!